Так, і так, друзі, цікава дуже тема: установка парктроніків універсальних на Фабію другу. Ну, я так думаю, що друга, третє, перше покоління, воно приблизно одне й те саме. В деякі відеоролики на Ютубі там показано, що треба знімати бампер. Да, це в ідеалі таке треба робити. Але, друзі, я покажу, як зробити дуже швидко, без зняття бампера. Вам буде достатньо тільки ями. Так, нижня частина бампера. От, біля глушника одна кліпса, по центру інша кліпса і третя кліпса. Їх потрібно відстегнути для того, щоб долізти до. Так, буду зараз світити. Так, он, видно парктронік. Це вже я його установив. Якщо збільшити, там дуже чітко видно заводську платформу. Тобто по заводу там, ну, бампер йде на всі модифікації, а вже в залежності від модифікації там або є парктроніки, або немає. От. І там є площадочка, кругла площадочка, куди от ставиться сам датчик. І вам потрібно в цій площадочці круглій зробити розміточку по центру. Берете, ну, як я це робив. Я робив от звичайне шило, нагрівав пальничком і робив центри. Тобто в мене з однієї сторони вийшов центр, з іншої сторони вийшов центр. Потім з допомогою зеркальця вам потрібно от за бампером підсилювач, зеркальцем посвітити, де буде інші центри, але ви до них не долізете. Получається, що от якщо взяти парктронік, то приблизно посередині оцього стопа, ну, цієї частини, там де поворот по центру. І бачимо на бампері виступ. Тобто від цього виступа до центру це 4 см. І це кругом оцей же виступ він є. 4, 4 і всі датчики на відстані. І відстань між крайніми датчиками 126 см. Тобто від оцього датчика.